Вітаю! Намасте! Мене звати Світлана, я йога-інструктор із міжнародно визнаною сертифікацією з адхо-йоги. Сьогодні я для вас підготувала відео з освоєння динамічної послідовності Сур'я Намаскар або привітання сонцю. Власне, ця динамічна послідовність, вона не має жодного золотого стандарту, ви можете зустрічати різні послідовності. Я з вами поділюсь саме такою, яку ми використовуємо в практиці адхо-йога. Чим вона корисна? Тим, що буквально за доволі короткий проміжок часу ми з вами можемо активувати наше тіло, ми можемо привести м'язи в тонус і використовувати її як самостійну практику, наприклад, зранку, як зарядку, а можемо, наприклад, використовувати її у повноцінній практиці як розминальний блок перед силовою частиною. Тобто тут варіантів є багато. Вона дійсно несе велику користь, тож давайте шукайте ваші килимки і будемо з вами пробувати. Поправляємо зачіску і швиденько йдемо на передній край килимка. Руки догори, вдих, анувітасана, видих, утанасана. Права нога назад, вдих. Поклали колінко і стопу на підлогу, видих. З вдихом руки догори, видих. Вдих ще раз. І видих. Підняла колінку, вдих, видих, планка, вдих, собака мордою вниз, видих, аштанга намаскар асана, вдих, собака мордою догори і видих, собака вниз. І з вдихом зашагнули правою ногою вперед, видих, утанасана, вдих, анувітасана і видих, тадасана. Поїхали на друге коло. Вдих, анувітасана, видих, утанасана. Ліва нога назад із вдихом. Видих, опустили колінку і стопу на підлогу. Вдих, руки догори, видих. Ще раз вдих і видих. З вдихом підняла колінку, видих, планка, вдих, собака мордою вниз, видих, аштанга намаскар асана, вдих, собака мордою догори і видих, собака мордою вниз. Зашагнули лівою ногою вперед, вдих і видих, утанасана. І з вдихом повертаємося в анувітасану і видих, тадасана. Працюємо третє коло, вдих, Видих, утанасана. Затримка дихання. І робимо стрибок назад. Вдих, прогнулися, видих. Права нога назад, вдих. Коліно до чола, видих. З рукою вдих і видих, округлення. Ліва нога назад, вдих, коліно до чола, видих. І з правою рукою вдих і видих, округлення. Вдих, прогнулися. І з видихом баласана. Вдих, центр, скручування вправо, видих. Вдих, центр, видих, ліва сторона. Вдих, стрибок, видих, утанасана. Вдих, анувітасана і видих, тадасана. Практикуйте на здоров'я.